Дочекалися не мультиків, а реальності. Наші ракети відпрацьовують по законних військових цілях агресора. Окрім того, палають найбільші ГРЕС, ТЕЦ і всі три і чотири букви, на які треба сходити Путіну, а ми підпалюємо його об'єкти нафтопереробної галузі, теплової інфраструктури. І не тільки. Трамп зізнався, про що ж благав його російський диктатор, як це все вплине на хід російсько-української війни, говоримо просто зараз. Ім'я моє Ірина Узлова, і з нами традиційно в цій порі Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Так само нагадаю, що трансляцію цієї нашої розмови можете дивитися в ефірі одразу двох ютуб-каналів, ютубу двадцять четвертого, також ютубу пана Тараса. Тож, будь ласка, підписуйтеся, залишайте свої коментарі, лайки. І нагадаю, що триває мій збір на Volkswagen Т п'ять для спецпідрозділу «Громового Кракен». Volkswagen не простий, а з краном-маніпулятором. Тож заходьте, будь ласка. Ми з вами вже зібрали, ми великі молодці, майже триста сорок тисяч гривень. Тож залишилось лише сто двадцять, і ціль у чотириста шістдесят тисяч гривень на цю автівку буде досягнута. Ніколи не буде мало нашої ненависті до ворога, і все, і всі її, і наше бажання помсти ми можемо конвертувати в допомогу нашим бійцям, а вони вже на полі бою покажуть ворогу, де раки зимують, для чого вони взагалі сюди приперлися і дорогу назад забути не можуть, но ми їм вказівники позначимо. Також, будь ласка, заходьте і підписуйтеся на курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту» від пана Тараса. Там десять готових уроків, п'ятсот готових текстів і фраз, які дозволять вам визначати, коли вами маніпулюють, намагаються скористатися в своїх цілях. Ви мало того, що це все помітите, так ще будете знати, як давати цьому відсіч, грати на випередження і на свою перемогу. Пане Тарасе, ну що ж, ще Михайло Жирохов напередодні сказав, що по Донецьку могло могли прилетіти українські фламінго. І ось тут добрий наш друг, який феєричний в усіх своїх ударах і в ударах, які здійснюють його пташки сил безпілотних систем, Мадяр Бровді звітує про те, що, ну там хороше слово, куди він посилає, посилає базу в Донецьку, база зберігання, комплектування і запуску шахедів. І я так люблю його стиль, просто була, каже, була, отак я теж завжди так кажу, що була, була, виробляла. Спільна операція Ес Ес О, РВІА та бригадної розвідки чотириста чотирнадцятої О Б Р С Б С птахів Мадяра. Розробка цієї складної цілі перетворилася в кількамісячну кропітку розвідувальну операцію, зібрану з дрібних пазлів. Цієї ночі було реалізовано відповідними засобами та силами ураження Ес Ес О і РВІА Сил оборони України. Очі та жало, хробачий жах. Ну і кажуть, що це була атака вже саме нашими ракетами, а може комбіновано, як воно вибухало і палало ось так до неба. Наскільки це так само мало того, що ефективно, так ще й підсилює рішучість наших партнерів. Ми завжди кажемо, що треба відпрацьовувати нашими ракетами, нашими повітряними цілями, і тоді оті всі за бугром <laughs> оживуть.
Ну, просто живуть, будуть, будуть давати зброю, просити, щоб все вмазали, щоб показати, що їх теж літають. Там, да? Ну, так світ побудований. Тому чим більше власних ракет будемо виробляти, і фламінго, і рути, і паляниці, які е, зараз якраз в випробуванні <laughs> проходять через удари по території, е, по території, які тимчасово контролює ворог, або на території безпосередньо е, поки що Росії. Це так і працює, це так і працює, тому що вони будуть змушені, змушені допомагати, особливо враховуючи е, таку пафос, як люблять американці, потім прийти і сказати, що пахал, пахал я і трактор, і сказати, що вони це все зробили. Ну, нехай, я думаю, що нас, нас це влаштує така історія.
До нашого магазинчику створює ще більшу чергу, наскільки я розумію, на перспективу.
Ну, воно вже зараз створюється. Там президент заявив про те, що вже там відкривається там представництво, де там, по-моєму, є в Данії, в Німеччині, якщо не помиляюся, для е, того, щоб можна було прийти в магазинчик і там щось купити. Да? А от е, там ідуть перемовини з, з американцями щодо того, щоб е, була дроновий контракт. Ні, тільки не так, як хитрувати, як хочуть, ходять чутки, як хочуть американці. Віддавайте нам всі інтелектуальні ці права, ми будемо виробляти у нас і давати вам. Ага, дякуємо, не треба. <coughs> Нам потрібно, щоб ви купували. Нам потрібен знак якості на, на, на наших, на наших озброєннях для того, щоб все інше коштувало дорожче і щоб створювати попит, в тому числі з боку європейців. Нехай теж інвестують гроші і купують наше. Тобто ми повинні розуміти, що, ви знаєте, вчора на одному з цих там каналів мене теж запитували, а чого от європейці не роблять зауваження Україні? От такий от вийшов звіт, що начебто все там добре і так далі. Ну, так тому що європейці розуміють, що, ну, щодо інтеграції України в Є С. Ну, тому що європейці, ну, починають розуміти, що тут Україна їм більше потрібна, ніж ми, ніж Є С Україні. А, тому що Україна відповідає за безпеку, а, тому що в Україні є технології, без яких у них немає. І це наш важіль впливу, в тому числі, до того, щоб тиснути на них на перемовинах для доступу Є С. Давайте ви не будете компостувати нам мозок вашими якимись там пісульками, що там якісь там крапка з комою або щось не так працює. Тим більше, що самі європейські інституції, м'яко кажучи, не, не, не демонструють адекватність прийняття реальності, так? Е, от, е, не можуть визначити, які дрони до них залітають, е, не можуть визначити, як в Німеччині, хто там буде збивати дрони, якщо хто буде залітати, чи поліція, чи армія. Так що у нас деякі речі, м'яко кажучи, покраще працюють, ніж у самому Європейському Союзі.
де деякі політики вже скотилися і неспроможності називати речі своїми іменами. А тому це так і повинно бути. Більше демонстрації нашої зброї, більше важелів впливу і тиску на Європейський Союз, створення взаємо, взаємозалежності, і це, це наш, це наш шлях до Є С.
Ну і поки ми з вами говоримо, мало того, що за вікнами у нас прощалися із захисником України, наша вічна шана і подяка тим, хто захищає нас. І нагадаю, що триває мій збір в описі під цим відео. Заходьте, донайте, будь ласка. А, так ще й злетіли два клоуни, ці міги тридцять один К із Саваслейки, а в повітрі два борти, повідомляють моніторинги. Президент України Володимир Зеленський нагадує, що ще й ця ніч знову неспокійна була для України. Росіяни атакували дронами наші міста, всього сто тридцять п'ять ударних безпілотників. Зі вчорашнього вечора били по Дніпровщині, восьмеро людей постраждали через атаку по місту Кам'янське, пошкодили звичайний житловий будинок, інфраструктуру залізниці. Оперативно спрацювали наші рятувальники, п'ятьох людей вдалося врятувати з-під завалів. Дякуємо їм. Атакували також Сумщину, Харківщину, Чернігівщину, цілі критична інфраструктура, все, що працює на звичайне мирне життя. Де це потрібно, працюють всі необхідні служби, відновлюють і допомагають людям. Ну і тут згадав Зеленський якраз наших партнерчиків європейських. Каже те, що росіяни продовжують бити по енергетиці та цивільних, вкотре показує, що тиску зараз недостатньо. По-перше, важливо, щоб Америка, Європа та Сімка продовжували санкційну і тарифну роботу по російській торгівлі енергоресурсами та фінансах. І Москва нарешті має усвідомити серйозність Європи до самозахисту. Там вони будуть дев'ятнадцятого листопада прям європейський Шенген спільно, військовий Шенген спільно з НАТО розроблювати. І Зеленський нагадує, що настав час прийняти рішення щодо російських заморожених активів. Політична воля вже є, і ми розраховуємо на оперативну реалізацію технічного рішення. Абсолютно справедливо, щоб гроші агресора працювали на захист від його війни. Так от, заморожені активи. Ми вчора вже з вами починали це обговорювати. Політіко там писала про те, що завтра вже має відбутися екстрена зустріч Бельгії та інших представників Європейського Союзу. А, а вони, коли Зеленський звертається в контексті ударів росіян і терору, це якось їх мотивує, чи вони тільки міркують отими юридичними викликами, економічними небезпекою, як то все використовувати, тобто в парадигмі грошей і самозахисту?
Вон там вже дрони, до речі, в Бельгії теж літали над аеропортами.
Да, не одним.
І вони теж не знають, бо да, вони не знають, хто, що це за дрони.
Угу.
Барабашка, мабуть, якийсь приніс, а потім уніс ці дрони, і невідомо, куди воно з'яви, звідки воно з'явилося, куди воно поділося. Ну, ну що можна сказати? Так, вони думають, вони думають, що обійдеться, а може не треба платити, а може у нас все спокійно буде, і так далі. Тому, ну так, на жаль, це, це світ працює так, і політики по всьому світу, в принципі, плюс-мінус однакові за, однакові за логікою, тому що українці думають, що тільки у нас погані політики. Ну, за кордоном теж, якщо на них не натисне, якщо там не, не будеш нічого вимагати, вони, в принципі, теж нічого робити не будуть. Тому що кожен політик думає, навіщо ризикувати, у нас мені і так добре. А тому тиснути потрібно і дипломатичними шляхами, тиснути потрібно і вказівками про те, що і на вас вже долітають, і все ж таки ви не обійдетеся без витрат на оборону, а витрати на оборону зараз найбільш перспективні, це виключно для України.
Так, а, а по часу ці процедури, якщо вони до чогось дійдуть по цих заморожених активах, як скоро ми їх зможемо побачити?
А тут подивимося, тут подивимося. Ну, судячи з того, що вони починають, ну, все ж таки переходити в практичну площину, то те, що я бачу, я думаю, що загальне рішення вони, в принципі, для себе ухвалили. Залишаються технічні деталі, пов'язані, ну, з достатньо, ну, адекватними, адекватними зауваженнями Бельгії, що вони хочуть, щоб всі несли ризики, увесь Європейський Союз ніс ризики у разі подачі іска цих позовів з боку Російської Федерації.
Mm.
Ось, ну, я думаю, що вони все ж таки знайдуть це рішення, тому що коли є політична воля і гарні юристи, багато чого може відбуватися. Але якщо вони ухвалять рішення, ну, я думаю, що воно на початку цього року вже буде.
Наступного. Ну, в січні, так?
Ну, мається на увазі на наступному, да, це вже рік закінчується.
Ну, да.
От я думаю, що все ж таки гроші будуть.
Слава Богу. Україна ударила по одній з найбільших теплових електростанцій Росії. Нові назви в нас міст, людей. Волгореченськ, область Костромская. Палає. Під ранок жителі міста чули роботу защитной системы. Пролунало несколько хлопков. Пострадавших нет, ну ж це ясно, електроснабження не нарушено. А оце навряд чи, конечно. Але про це пише некто Сережа Ситников, новий герой наших розмов, губернатор регіончика області Костромской, поки що Російської Федерації. Повреждений нет, электроснабжение не нарушено, но почему-то на место атаки виїхала прес-служба, як завжди внаслідок цього. За даними телеграм-каналу «Астра», метою атаки українських безпілотників стала Костромська ГРЕС. Це третя по мощності теплова електростанція Росії. Вона виробляє близько півтора відсотка від загального обсягу електроенергії, яка взагалі в країні-агресорки виробляється. Про це свідчать дані Інтеррао. Також цієї ночі атакували Волгоград. В результаті падения обломков возникло возгорание на территории промзоны. Ну, конечно, обломки, конечно, промзона, а не ен пе зе, як завжди, напевно, що. Про це каже Андрюшка Бочаров, губернатор Волгоградської області. А от телеграм-канал «Астра» <laughs> каже так, як думаю я, що в районі этой промзони, яку вказав Андрюша Бочаров, знаходиться нефтеперерабатывающий завод, да, той самий, куди вже третій раз за місяць, якщо мені не згадує, не зраджує пам'ять, прилітають дрончики «Лукойл», Волгоград, нефтепереработочка. І він якраз таки постачає паливо до Південного федерального округу.
І чогось Мін Російської Федерації в своєму зведенні відзвітувало, що вони збили, нібито перехватили і знищили сімдесят п'ять українських безпілотників літакового типу, а от чогось про Волгоградську область згадали, бо там, ну, как би, <laughs> не скрыть. А про Костромську вирішили і промовчать. А, собственно, зачем? Це ж, ну, географія розширюється, нащо ще раз показувати, да? Що маємо розуміти і прогрес оцю одну з найбільших, ну і про Лукойл, нефтепереработочка. Сюди.
Ну, знаєте, українці перейшли в правильне вивчення географії Росії. Це коли щось прилітає, ми нові назви, виявляється, <laughs> не починаємо знати.
Да, да.
Ну, це, це правильно, от, отак і треба вивчати географію. Ось, я думаю, що і в підручниках, думаю, шкільних повинно бути у майбутньому, що от вивчаємо територію колишньої Росії. Сюди прилітало, сюди прилітало, а тут зробили і так далі. Ну, це те, що ми з вами говоримо, Україна системно працює над створенням гарного настрою росіян вже взимку. Ось, для того, щоб електрики поменше було. Ну, електрика – це взагалі нескрепна якась річ, так? Навіщо вона взагалі росіянам, я досі не розумію. Є там лучини, можна їх там в лісі можна позбирати, навчитися, як вони можуть освітлювати приміщення, багато чого, чого іншого. Так що, ну, атаки йдуть, системні атаки йдуть, вже, ну, дивіться, вже кожного дня прилітає. Тобто Україна взяла шлях на те, щоб нищити енергетичну інфраструктуру Росії, яка більш критична для них. Тому що, ну, тут питання, так, півтора відсотки, але ж це система працює в системі, ну як, це ж, це ж система взагалі російська, так? Воно ж там з настройками йдуть. Тобто вони, наприклад, оскільки країна велика, так, там має декілька цих ем, е, поясів е, часових, так, які дозволяє, які дозволяє їм перекидати енергію. Ну, наприклад, ця ГРЕС може працювати на перекидання енергії вночі, якщо там падає споживання, наприклад, в цій частині Росії, то можна там перекидати енергію на іншу частину Росії, там, де є велике споживання. Якщо ця система починає розбалансовуватись, то виникає, виникають проблеми не тільки в цій частині Росії, а в інших в тому числі. Ну, Україна от системно над цим працює для того, щоб е, е, робити, робити проблеми росіян в першу чергу з електроенергією, тому що електроенергія, якщо не буде електроенергії, ну, в принципі, це, це ен пе зе можна вже не чіпати, вони все рівно вже працювати не будуть. І як і перекачка, наприклад, нафти.
Тому що компресори, які перекачують нафту чи газ, наприклад, то вони ж працюють на електриці. А це ще додаткові проблеми. Так що Україна на правильному шляху знаходиться. Тобто це, не знаєте, не те, що ми говоримо про якісь уявні речі. Ми говоримо про конкретні речі, і за цим стоїть робота, кропітка робота десятків тисяч людей, які розвідку проводять, які будують ракети, які будують дрони. В П К наш, знову таки, ми бачимо, що коли у тебе є е, власні ракети, ти визначаєш, куди бити. Ну, якось, знаєте, на тебе зважають завжди в цій ситуації.
Ну, та сильних всюди люблять. Ми з вами тут роками говоримо, що добрим словом і пістолетиком, а тут, ага. А якщо такими ракетами, значить. І це ще не все. Е, е, бітумне. Сімферопольський район. Віка, яка з нами. Віка, напиши, що там в окупантів сталося. Віка, як завжди, точно знає. Нас, до речі, вже більше тисячі людей. Віка тут, Саша тут, Ілля тут. Привіт, дорогенькі. Всім, звісно, Наталя тут. Дякую, що ви долучаєтеся до нас. Лайки, коментарі, все це, звісно, вітається. Батня теж тут прийшла, їм не подобається, що ми обговорюємо. Ну, що ж, до Путіна дзвоніть, питайте, що ж така в нас жизнь.
Звикайте, звикайте.
Звикай к землі. За попередні...
Да.
За попередньою інформацією від місцевих жителів, палає найімовірніше нафтобаза Крим нефть, нефтезбит. А нічна атака по Криму. Близько опівночі проліт перших дронів зафіксували в селищі Гвардійське, де та там є нафтобаза. Близько третьої нуль нуль над Гвардійським здійнявся дим після чотирьох прильотів. Влучання по аеродрому чи нафтобазі уточнюється. Друга сімнадцять, два двадцять вісім, дві ракети над Феодосією проліт. Орієнтовно з району селища Приморський мису Чауда. Згодом зафіксована пожежу на нафтобазі Кримнафтозбут, да-да-да, в селищі Бітумне під Сімферополем. Потужний вибух лунав там. От так. Чути його було від Сімферополя до нашого ЮБК, до нашого південного берега Криму. Ну, тепер стає ясно, чого росіян немає грошей і часу на відновлення не їхніх готелей в нашому Криму. Вибухи там заважають. Оте, про що ми вчора говорили.
Ні, ну це ж супроводження, мабуть, цього супроводження в нашому Криму. Ну, нефіг шастать. Ну, якщо не подобається, то забирайте манатки і їдьте додому в свої Мухосранські та інші чудові місця. Там, да. В Кострому можна, до речі, поїхати, або в Волгоград. Говорять, говорять, що там спокійно.
І тепло, там палає, да.
<laughs> Да, і тепло, да, і все інше. Тому така от ситуація. Ну, бачите системність, яка перейшла. Ми, ну, кожного, кожен, кожного дня вже її по, ну, саме по нафтовій інфраструктурі прилітає. Це система, це вже ж не просто так. Це система, яка З кількості переходять в якість, накопичуються негативні ефекти для Російської Федерації, накопичуються ефекти для того, щоб обвалювати їхній тил, тому що це єдиний шлях для перемоги України, це коли буде обвалений тил, коли немає достатньої електрики для того, щоб був вибір у російського керівництва, наприклад, забезпечувати цивільний сектор або забезпечувати військовий сектор. А бажано, щоб взагалі не було чого забезпечувати ані військовий це, сектор, ані цивільний сектор. Ну, чекаємо ще на гарні морози, там, ну, ну все ж таки там зима вже, зима скоро, там, да, як там наступає, я говорив там в відомому серіалі. А тому в даному випадку це якраз демонструє, що настрої у росіян е, повинні бути ще гірше і гірше. А у військового керівництва і оточення Путіна теж ще гірше, що ніхто, що Україна від вас не відчепиться, поки ви не заберете свої манатки і не будете шурувати на кордони дев'яносто першого року.
Да, і Мухосранське. Я люблю, коли ми їх туди посилаємо, значить. А, ви теж така територія, така територія, що ж не розбудувати? Як вони вчора ми то обговорювали, а я потім а, прочитала а, а, о, оту статтю того Олександра Харічева, який захарився, напевно, для журналу «Государство». Значить, і він же ж там пише в статті «Хто ми?» <laughs> Ніхто ви, окупанти, вбивці, гвалтівники, терористи. Можу я йому двома словами відповісти, хто вони насправді. І він там і пише, що в нас же ж така от територія, треба було би розбудовувати, але яке там розбудовувати, менше з тим. Так, Дональд Трамп вийшов. Дуже гарний захід такий, там шов, Голлівуд, Голлівуд, Дональд Фредович нас, я тут теж не треба його хейтити зарані, будемо так казати, що він гарний і гарно йде, так пливе, пливе просто. Оце, оце, друзі, якщо ви хочете, як Дональд Трамп на перемовинах, ви підпишіться на курс пана Тараса. Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту, і отак будете плисти до своєї мети. <laughs> Однозначно її досягати. Ну, а так, Трамп вийшов, ну, красиво, що тут, не дать не взять. І ще сказав, що, оказується, російський диктатор Путін, оце, значить, недомір, недомірок, який так взагалі ходити не вміє, почнемо з цього. Він коли говорив з Трампом, я так розумію, що це було там перед зустрічю шістнадцятого жовтня, да, коли був тут телефонний дзвінок, а сімнадцятого Зеленський їздив до Вашингтона, то він каже, я десять років цю війну не можу закінчити, хоч він її почав і продовжує, і взагалі то дванадцятий рік уже, ну там з математикою вічні проблеми, там синдром Конашенкова. І Путін каже, от тепер все в твоїх руках. Давайте послухаємо, що Путін казав Трампу, і як Трамп це передає, і будемо обговорювати.
Я говорив із Путіним два тижні тому, і він сказав, цитую, «Ми вже десять років намагаємося закінчити ту війну, але нам так і не вдалося. Тепер тобі належить це залагодити. Мені вдалося вирішити деякі такі питання за годину без жодної допомоги від ООН. Пам'ятаєте, як я тоді вийшов на сцену? Пані та панове, від імені Сполучених Штатів Америки президент Дональд Джей Трамп. Я дивлюсь на телесуфлери, а там після цих слів нічого.
Ну, я думаю, що це він так просто йому підлизати хотів, що, мовляв, ти там, ти можеш війни закінчувати, ти закінчуй, але все одно про що це свідчить? І що Трамп так розповідає, і так в нас заголовки ж виходять, як завжди, що Путін благає Трампа допомогти з закінченням війни.
Ну, це от те, що я завжди говорю, дивіться, ну от коли ти слухаєш Трампа, він же часто переповідає, що йому в дійсності говорить Путін. А, ну тут Путін, я ж говорю, Путін, ну, достатньо грамотний перемовник. Його, ну, його вчили на ка де бе, в принципі, всіх, ну, представників спецслужб, це ведення перемовин в різних ситуаціях і вербування людей для того, щоб змусити їх робити, для того, щоб навіть чого вони не хочуть робити. Це є базовими такими soft skill ами, те, що називається. Тут навіть у них hard skill. Тобто це як, як він грамотно, бачите, вирулює. Говорить, що він не заперечує, що Путін, що Трамп може е, з, е, е, цей конфлікт вирішити, як він вважає, так? Але він таким чином затягує час. Бачите, він тут е, маніпулює марнославством. Говорить, що ти можеш це зробити, е, можеш вирішити це питання. Але далі ж починається ця е, ігри росіян. А давайте, ну якщо зупинити, то ну давайте просто там, ну вони віддадуть нам Донбас, а і начебто там щось у нас там буде по-іншому говорити. Тобто це, ну, це фундаментальне протиріччя між моделями поведінки. Якщо американці виходять на перемовини, от Трамп щиро, щиро хоче домовитись. Ну, тому що американці, я ж говорю, вони завжди конструктивні люди. А у росіян, коли вони виходять в перемовини, це не для того, щоб домовитися, це для того, щоб протиснути свій порядок денний, який вони собі, які вони для себе визначили. І е, тому, звичайно, що от, от така от розмова була, але вона вже не працює, бачите, тому що у американців ще інший, інший зворотній бік медалі. Якщо вони бачать, що тобі компостують мозок, е, до тебе більш жорстко починають ставитись. Е, ти втрачаєш довіру, ти втрачаєш можливість апелювати до якихось речей. І це дуже добре, що, що в дійсності так, такі стосунки між Путіним і Трампом відбуваються. Ну і плюс, знову таки, тиск на Трампа вже оточення, тиск ситуації в країні, тиск України, яка шарашить по об'єктах в Росії. Що думаєте, американці це не бачать? Бачать, що, ну, тому що вони фіксуються. Вони бачать, наскільки заряджена українська військова машина на нищення Росії. Вони з цим нічого зробити не можуть. Може, вони і хотіли, але, ну, по-перше, інтереси не співпадають. І, по-друге, ти нічого сказати не можеш. Знаєте, десь я бачив якусь аналітику, десь китайці теж порушували це питання. Може, українці, може ви попросите українців а, не бити по території Росії. Десь там було, що американці відмовились взагалі порушувати це питання. Але вони відмовились не від Не від хорошого життя у даному випадку. Ну, розумію, що українці просто скажуть: ви що? Ви про що тут говорите? Далі, Україна тепер розуміє, що важелів тиску на Україну немає. Важелів тиску через те, що ми виробляємо власну зброю. Говорить, так, а як ви нам забороните? Відімкнете розвідку? Ну так коли ви вимикали розвідку, по Москві теж прилітали. Ви хочете поганьбитися? Ну спробуйте. І тут же починається зовсім інші реалії. Тобто завдяки власній зброї Україна може ставити умови навіть Сполученим Штатам Америки, просувати свій порядок денний. І ми повинні на цьому концентруватися. Ми повинні на цьому концентруватися і розуміти, що е, цей процес іде, і американці будуть змушені допомагати Україні, е, тому що вони бачать, що Україна ну, страт... вже перейшла до операцій стратегічного рівня. Ну, слухайте, вже діяльність іде до Уралу. Ну, немає точок, немає точок безпечних для росіян вже до Уралу. А там, якщо порахувати, там по Оренбургу, по-моєму, прилітало, це взагалі вже, якщо так от порахувати, це вже з азійської частини Росії. Так що, звичайно, що це американці бачать. От, ну, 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 ну і що там, да, вони змушені, змушені реагувати відповідним чином, як цікаво Україні, в першу чергу.
Пане Тарасе, дякую вам дуже безмежно сьогодні завжди. Дякую, що знаходите час. Завтра з вами побачимося ми ввечері о двадцятій тридцять. У нас буде такий незвичний час. Ну так буває, міняється. Дякую вам. Гарного дня, до побачення.
До побачення всім.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. Більше тисячі шестисот людей з нами попрацювало в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого та Ютуба пана Тараса. Підпишіться, будь ласка, на обидва наші ресурси. Не забувайте про курс «Жорсткі перемовини, маніпуляцію тиску та самозахисту», який знадобиться вам в житті, політиці та бізнесу, а також про мій збір, як опис під цим відео. Заходьте, будь ласка. Дякую. Побачимося і переможемо.
До побачення.